240 майбутніх патрульних поліцейських розпочали навчання на базі Житомирського тренінгового центру поліції. Нові патрульні вийдуть на вулиці Житомира уже на початку березня.
Навіть перше заняття, яке починається, у нас здається відсотків 20 – це теорія, в основному це практика. І кожне заняття побудовано таким чином, що 10 хвилин ми даємо теоретичних знань і закріплюємо все практичні навички, вміння, рольові ігри, тренінги.
Нагадаємо, що набір кандидатів у нову патрульну поліцію у Житомирі розпочався 2 жовтня минулого року. Понад 6 тисяч претендентів на службу пройшли кілька етапів відбору. Скласти комп'ютерні тести на загальний рівень знань, здобути утвердження військово-лікарської комісії, подолати заліки з фізичної підготовки, а ще психологічне тестування та співбесіду вдалося найвитривалішим і найкращим 240 кандидатам.
Є почуття перемоги, є почуття очікування чогось кращого. І я надіюся, що все-таки це краще воно настане, збудеться, і ми втілимо мрію держави, реформу на краще, змінитися, змінити поліцію, щоб люди почали довіряти нам.
Мабуть, етап очікування кожного відбору був найскладніший, більш за все, тому що досить великі проміжки часу між відборами були. А так я був впевнений в собі, тому, як бачите, тут я тут. Батьки підтримують, друзі також. В принципі, це взагалі підтримують так.
За час навчання майбутні патрульні опанують понад 25 спеціальних дисциплін, серед яких вогнева підготовка, долікарська допомога, оформлення дорожньо-транспортних пригод, адміністративне законодавство і відповідальність за його порушення, основи ефективної комунікації тощо. Уже за 2 місяці нова патрульна поліція Житомира складе присягу та приступить до виконання своїх професійних обов'язків із забезпечення публічної безпеки та правопорядку в місті. Марина Вишинська за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.